Передостанній тиждень перед президентськими виборами в Сполучених Штатах Америки. Політична ситуація в цій країні стає все більш напруженою і все менш передбачуваною. Кандидати скорочують відрив один від одного, а заяви стосовно опонента стають все більш різкими. Українці з великим занепокоєнням стежать за розвитком подій, адже від результатів виборів в цій країні багато чого залежить підтримка Сполучених Штатів Америки, нашої країни у цій війні. З нами на зв'язку Остап Яриш, кореспондент української служби «Голосу Америки». Він приєднується до нас за допомогою скайп-зв'язку. Остапе, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Остапе, які останні результати соціологічних досліджень, опитувань? Чи правильно стверджувати, що Дональд Трамп справді наздоганяє представницю республіканців під час цих виборів?
Це я не знаю, чи можна оперувати такими категоріями, наздоганяє чи пасав задніх, тому що насправді, якщо дивитися на динаміку опитувань, то в цілому Камала Гарріс, Дональд Трамп, вони залишалися завжди майже, йшли майже нога в ногу в межах статистичної похибки. Якщо дивитися зараз, то в принципі за тиждень до виборів ця динаміка зберігається. Ми, нагадую, особливо стежимо за кількома штатами, які можуть стати ключовими, від яких будуть залежати результати виборів. Це 7 штатів: Мічиган, Вісконсин, Пенсільванія, також Невада, Аризона, Джорджія та Північна Кароліна. Від того, як проголосують американці, так, в цих штатах буде залежати, власне, і результат.
Це так звані хиткі штати.
І якщо я дивився результати і опитувань в кожному з цих штатів перед цим ефіром, то якщо ці результати опитувань не рівні, інколи показують, що Камала Гарріс має 47, Дональд Трамп має 47 чи 48, 48, 46, 46, то якщо не таку картину бачимо, то один із кандидатів відривається на 1-2%, знову ж таки, в межах статистичної похибки. Аналітики кажуть, що в цих штатах насправді долю виборів можуть вирішити декілька тисяч голосів, тому так виглядає, що ці перегони будуть дуже щільними. Наразі, за всіма опитуваннями, практично однакові шанси мають Камала Гарріс та Дональд Трамп.
Чи варто чекати якихось несподіванок, адже до виборів залишилося трохи більше тижня?
Ну, ця кампанія продемонструвала, що несподіванок, мабуть, чекати варто, якщо не щотижня, то щодня. Ми пам'ятаємо ці великі політичні землетруси, які відбулися влітку, коли Джо Байден знявся із перегонів. Пізніше ми бачили замахи на Дональда Трампа. Ця кампанія справді є дуже непередбачуваною, турбулентною, ще більш напруженою, ніж кампанія у 2020 році. Тоді, нагадую, і сколихнула пандемія, пізніше расові протести. Цього року, насправді, також напруга є дуже високою, тому невідомо, чи за тиждень до виборів ми не побачимо ще якоїсь події, яка зможе суттєво вплинути на хід голосування. Наразі так виглядає, що все наближається до дня виборів. Втім, знову ж таки, ця кампанія продемонструвала, що може трапитись будь-що.
Остапе, чи отака ситуація, коли обидва претенденти мають приблизно однакові рейтинги і швидше за все переможець визначиться невеликою кількістю різниці в голосах, чи може це цього разу спровокувати якісь протести чи заворушення? Ми ж пам'ятаємо, як це було, коли Трамп програв минулого разу.
Так, ми пам'ятаємо дуже добре 2020 рік, коли штаб Дональда Трампа, кампанія колишнього президента, вони оскаржували результати голосів спочатку в судах, пізніше у Верховному суді. І, зрештою, судді визначили, що не було доказів фальсифікації виборів. Зрештою, це вилилося у події 6 січня, коли прихильники колишнього президента штурмували Капітолій, намагаючись таким чином висловити протест та завадити затвердженню голосів виборів. Може бути, знову ж таки, теж можемо побачити різні сценарії, готуються насправді у Вашингтоні до всякого. Цими днями правоохоронці тут проводили спеціальні навчання, тренування на випадок якихось масових протестів чи заворушень. Від Дональда Трампа ми чуємо риторику про те, що в кількох штатах, на його думку, він каже, що вже присутні ознаки фальсифікації голосів, тому що у США триває так зване раннє голосування, коли люди можуть свої голоси віддати чи поштою, чи з'явитися на дільниці завчасно. Так от Дональд Трамп каже, що на його думку в кількох штатах вже присутні ознаки якоїсь махінації. Ми бачили з іншого боку випадки підпалу скриньок для бюлетенів в штаті Орегон чи штаті Вашингтон. Це теж викликає занепокоєння. Знову ж таки, чи прихильники колишнього президента в разі його програшу на виборах, чи вони погодяться визнати ці результати, поки що не знаємо. Як і не знаємо, як діятиме інша частина населення, зокрема люди з лівого крила, які не задоволені адміністрацією Байдена Гарріс, їхньою відповіддю на конфлікт на Близькому Сході. Ми бачили ці протести протягом цього року теж, і певні радикальні дії в тому числі. Тому стежимо, знову ж таки, аналітики говорять про те, що атмосфера дуже напружена, суспільство розколоте, і, безумовно, ніхто не виключає того, що можуть бути якісь масові протести чи сутички на вулицях теж.
Безумовно, тривожна ситуація, але от чи українське питання відіграє роль в програмах та дебатах кандидатів? Як на мене, то згадок про російсько-українську війну поменшало в публічних виступах обох кандидатів останнім часом.
Ну, безумовно, турбують американців найбільше питання внутрішні, питання економіки, питання доступу до абортів, питання південного кордону Сполучених Штатів та нелегальної імміграції. Але якщо ми говоримо про питання зовнішньої політики, то, звісно, тема України і російської війни проти України, тема Близького Сходу, вони присутні, домінують. І насправді багато хто звертає увагу на те, що у декількох ключових штатах є велика українська громада, польська громада, для яких питання зовнішньої політики і відповідь кандидатів на російську війну проти України є важливими. Тому кандидати звертають увагу на це теж. Камала Гарріс, пам'ятаємо, запустила рекламу в кількох ключових штатах, де є багато представників зі Східної Європи, рекламу, яка фокусується, власне, на її відповіді щодо російської війни проти України. Дональд Трамп зі свого боку також про це згадує на своїх мітингах, намагаючись апелювати чи до польської громади, чи до американців, для яких є важливими питання підтримки України. Тому так чи інакше ця тема, вона є присутня, вона не домінує, так, але про неї згадують. І це важливо, тому що, знову ж таки, повертаємось до опитувань, долю цих виборів можуть вирішити кілька тисяч виборців. І питання в тому, чи це буде кілька тисяч виборців зі Східної Європи, представників української і польської громади, чи це будуть виборці латиноамериканського походження, чи це будуть виборці темношкірі. Радше за все, всього потрохи, так, тому, безумовно, потрібно кандидатам апелювати до усіх груп і намагатися знайти підтримку у кожного американця, який може прийти на ці вибори.
Якщо позиція Камали Харріс є більш-менш зрозумілою, очевидно, що вона буде продовжувачем тенденцій, які тривають зараз, коли президентом є Джо Байден, то чи стала зрозуміліша позиція Дональда Трампа та й особливо його команди щодо України? Бо заяви і самого кандидата, і його команди можна сприймати абсолютно з діаметральними сенсами.
Від Дональда Трампа ми послідовно чуємо запевнення в тому, що якщо його оберуть президентом, він зможе закінчити російську війну проти України ще до інавгурації. Він наполягає, що знає, як вплинути на Володимира Путіна, як вплинути на Володимира Зеленського. Від його команди ми чули те, що він збирається зателефонувати обом президентам і з ними укласти якусь угоду. Дональд Трамп не розголошує плани цієї угоди, не розголошує якихось конкретних кроків. Втім, він наполягає на тому, що знає, як вплинути на Україну, на Росію, і він наголошує, що він буде президентом, який закінчить цю війну. Питання виникає в іншому, чи це буде закінчення війни з тим, що Україна поступиться своїми територіями, чи це буде закінчення війни на тих умовах, про які говорить Володимир Зеленський, на яких наполягає також український народ, без територіальних поступок і з врахуванням суверенітету та територіальної цілісності. Поки що відповіді на ці питання ми не маємо від штабу Трампа. Є запевнення в тому, що цю війну він зможе вирішити, тому будемо стежити за якимись проясненнями чи конкретнішими новинами.
Остап Яриш, кореспондент української служби «Голосу Америки». Остапу, дякую, що знайшов час для того, щоб поділитися останніми новинами щодо виборчого процесу у Сполучених Штатах Америки.
Дякую навзаєм.
Ми також стежитимемо за перебігом подій, адже від результатів виборів у цій країні залежить надзвичайно багато для нас, для українців.